Нещодавно наша бригада військових медиків оказалася поруч з оставшимся Д Т П за участю цивільних. Хлопці оказали допомогу швидко і кваліфіковано, що зберегло цивільним життя. Троє постраждалих. Ось, хлопець був важкий, була підозра на перелом основи черепа. От. У другого було закритий перелом передпліччя, і у дівчини рвана рана стегна. Спочатку ми гарно уклали цього важкого хлопця, потім обробили рану і наклали пов'язку асептичну дівчині, і тоді, а інші накладали іммобілізацію на чоловіку, який поламав руку. Що індивідуальна аптечка, ну, во всякому случае, в нашій частині, що індивідуальна аптечка кожного військовослужбовця, вона відповідає стандартам НАТО. Ну, е- рюкзак бойового медика я складав сам, ось, то він е- по своїй конструкції там трошки відрізняється, бо там воно таке зроблено все на модулі. На модулях, там, то для кровотечі, то для це. Ну, але е, самі, самі поскладали в окремі, е, ну, окремо поскладали то, що, все, то, що є в натовському варіанті, те ж саме ми самі упакували і склали свої рюкзаки. В умовах сучасної війни, як правило, то, ну, це, якщо працює там реактивна артилерія, да, то це, як правило, осколкове поранення, але поранених дуже багато. Тобто ми такого готуємося приймати там двадцять, тридцять, сорок чоловік за випадок. Тому і перев'язки, і розчинів, і всього решту треба мати багато. У нас відбулася співпраця з нашими іноземними партнерами, військовими службовцями, з інструкторами з Соединенных Штатів Америки і з країн НАТО, які проводили для наших бойових медиків тренінг. Ось. Було складно, цікаво. Старалися, вони старалися все приблизити до максимально до бойової ситуації.
От. І по закінченню тренінгу був проведений екзамен. Ну і на думку наших партнерів, то наші бойові медики готові до виконання необхідних завдань. Знання і навики, які я отримав за, е, з тактичної медицини, я застосовую не тільки на службі, але й вдома. Дома зібрав, з дітьми зібрав індивідуальну аптечку, от, аптечку для евакуації. Вот, и да, мы с ними показывали им, как надо, як користуватися турнікетом, от, бандажем. То ми так вдома і гралися. І гралися для того, щоб, якщо ж станеться, то могли собі оказати допомогу. Але я за своїх синів спокійний, тому що знаю, що в разі необхідності вони зможуть наказати, оказати допомогу як собі, так і іншим.